Будуть масштабні зміни щодо пенсій. Шмигаль заявив про зміну пенсійної системи. Хочуть зробити її більш прозорою та зрозумілою. Яких нововведень чекати людям похилого віку? Про все це розповім просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Наталія Мартинюк. Рухаємось вперед. У 2024 році індексація пенсій в Україні буде проводитися по-новому, що дозволить підвищити виплати майже всім пенсіонерам. На одному з нещодавних засідань уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що пенсійну систему оновлюватимуть. Планується кілька нововведень. Отже, в чому суть? Давайте розберемося. По-перше, змінять формулу для індексації пенсій. Поясню, наразі індексація виплат пенсіонерам відбувається щороку, як правило, в березні. Виплати пенсіонерам перераховують за формулу 50% інфляції плюс 50% зростання середньої зарплати за останні 3 роки. Але увага! Тепер цю формулу планують кардинально змінити. Практично з ніг на голову. Замість інфляції та зарплатної динаміки пропонують орієнтуватися на так звані бали, які нарахують кожному пенсіонеру, залежно від співвідношення. Про яку ж співзалежність іде мова? Вся справа в тому, що робитимуть співставлення зарплати, яку людина отримувала до виходу на пенсію, до середньої зарплати країною тих років. Шмигаль затвердив, що така система буде набагато справедливішою, зрозумілішою і прозорішою. Її мета – забезпечити, щоб кожен український пенсіонер мав солідну пенсію не нижче за 30% його середньої заробітної плати протягом життя. Разом із накопичувальною складовою це буде не менше 50%, сказав прем'єр. Також одразу зазначу, задля зрозумілості, що за новою формулою найбільше збільшення у відсотках можуть отримати ті, хто зараз має найнижчі пенсії. Друге нововведення від українського народу – запуск накопичувальних пенсій. Друзі, я нагадаю, що в Україні про накопичувальні пенсії говорять уже щонайменше кілька років. У парламенті є кілька законопроєктів щодо цієї теми. Та втім, поки що до реалізації цього задуму не дійшло. Та прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що вони таки будуть, і це уже вирішено. Повідомляється, що впровадити нову систему планують з 2025 року. То яких змін очікувати пенсіонерам зараз? Оксана Жолнович, це міністр соціальної політики, в ефірі телемарафону пояснила, що для реформи наступного року планується збільшити бюджет пенсійного фонду аж на 100 мільярдів гривень. Міністр зазначила, що сьогодні чинне законодавство передбачає, якщо людина вийшла на пенсію умовно в 2000 році, то їй вирахували цю пенсію, виходячи із середнього заробітку в грошовому еквіваленті 2000 року. Цитую.
Наприклад, в середньому було 300-400 гривень. І від цієї суми вираховували, яка в людини буде пенсія. Але через те, що індексацію не впровадили щороку, або навіть якщо її проводили, то враховували коефіцієнт за 3 минулі роки, що занижує цю індексацію. І ця сума постійно не була проіндексована в реальну вартість, розповіла міністр. За словами жінки, через це суми пенсії, нараховані в 2000 році, вже у 2014-му суттєво по розміру відставали від сучасних і точно відрізнялися від суми, що отримала людина, яка мала таку ж зарплату і таку ж кількість років напрацьованого страхового стажу, виходячи на пенсію у 2014 році. Тому це було несправедливо, адже відбувалось так, що люди працювали однакову кількість років, мали однакову зарплатню, а пенсія різна. Вона зазначила, що з новою системою індексації пенсії будуть підвищені практично всім пенсіонерам, які вийшли на неї раніше, ніж 3 роки тому. Жолнович також звернула увагу, що якщо розрахувати сьогоднішні пенсії за формулою, то близько у 50% пенсіонерів тіло пенсії складає 1800-2000 гривень, тому що саме ці суми неправильно індексувалися. Тепер же, зважаючи на реформу, не буде несправедливості, коли незалежно від того, скільки працюють люди – 30 років чи 5, у всіх приблизно однакова пенсія. Це вирівняється. Також буде порахована заробітна плата по відношенню до середньої зарплати того місяця в той час, аби вирахувати реальну купівельну спроможність. Цитую міністерку. Якщо це було на рівні середньої зарплати, це буде 10 балів, якщо більше – 11-12 балів пропорційно, або, наприклад, менше. І тому кожна людина отримає свою унікальну незмінну кількість балів. І ми щороку будемо цю кількість балів оновлювати відповідно до середньої зарплати в конкретному році. Це просто не дозволить занижувати індексацію і урівнювати всі пенсії підряд. Кінець цитати. Панове, що думаєте з приводу такого нововведення? Чи зміниться несправедливість, якої зазнають деякі пенсіонери? Напишіть свої домисли у віконечку для коментарів під цим роликом. Також не забувайте підписуватись на наш канал і ставити ваші вподобайки. Не перемикайтесь, адже вже за мить ви дізнаєтеся останні актуальні новини. На Росії знову підгорає. Чергові вибухи та пожежі завітали на територію ворога. Масштабний вогонь охопив алюмінієвий завод у Красноярську. Тим часом з Білгорода та Брянська знову долинають хлопки невідомого походження, а у Москві лунає сирена. Невже події пов'язані між собою? Відповідь на запитання отримаєте вже за мить. Моє ім'я Наталія Мартинюк, ви на каналі Сейчас. Гайда розбиратися, що і до чого. Сьогодні, 4 жовтня, у ЗМІ поширилася інформація про загоряння заводу з виготовлення алюмінію у Красноярську. За даними російських журналістів, перед пожежею було чутно вибухи. Очевидці інциденту стверджують вищезгадану інформацію про яскравий вогонь та бабахи на території КрАЗу.
Уточню, що цей завод працює на оборонний комплекс. На заводі твердять, що постраждалих нібито немає. Наразі відомо, що вогонь охопив площу 50 квадратних метрів. Інцидент підтвердили в компанії «Русал», якій, як відомо, належить завод. Там заявили, що вибуху не було, а насправді начебто горів трансформатор. Прокремлівським РІА Новості прес-служба установи зазначила, що зараз пожежу згасили, а підприємство працює у штатному режимі. В соціальних мережах оприлюднили відео загоряння.
Пожар на территории КрАЗа. Был слышен взрыв.
Красноярський алюмінієвий завод, скорочено КрАЗ, це другий найбільший алюмінієвий завод у світі. За даними Вікіпедія, він виробляє 27% всього виробленого в Росії алюмінію та 1,6% світового виробництва. Феєрична доба для Росії цим не закінчилася. Прометей зі своїм вогнем завітав у щонайменше три російські області. Так, російські росЗМІ повідомляють, що у ніч проти 4 жовтня в Білгороді та Брянську пролунали гучні вибухи. Росіяни за методичкою стверджують, що вчергове працює могутня непробивна протиповітряна оборона Росії. Спершу вибухи пролунали в російському Білгороді. Зокрема, очевидці повідомили, що гучні звуки в місті було чути о 1 годині 24 хвилини за місцевим часом. Ось що бачили та чули місцеві.
Где, где, где? Вон там, по-моему, оба. Прикинь, дела.
Через 4-5 хвилин гучно було вже й у російському Брянську. Там також очевидці казали, що лунали вибухи. Дослівно, так близько, що аж підскочили. Маємо змогу глянути, що чули жителі Брянська. Зрештою, невідомі вибухи прокоментував губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Він вирішив заспокоїти громадян, аби теза «паніки нет» все ж мала якийсь сенс. Тому наголосив, що в області нібито працює ППО і збиває ворожі цілі. Чиновник також наголосив, що оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки. Ось його цитата.
В результате работы системы ПВО над Белгородом пострадавших нет. Незначительные повреждения выявлены в одном из административных зданий. Посечен фасад и разбито окно. Также повреждена газовая труба в здании гостиничного комплекса. Утечка газа уже ликвидирована. Також Гладков розповів і про те, що у Білгородському районі над селом Головине збито БПЛА літакового типу. За його словами, обійшлося без наслідків на землі. А у Нехотіївці з безпілотника скинуто один уламковий боєприпас, принаймні так стверджує чиновник. Як завжди, зі слів російської верхівки, у населених пунктах потерпілих та руйнувань немає. Після роботи ППО в селі Шишине виявлено руйнування. В приватному домоволодінні вибито вікна і пошкоджено 3 автомобілі. Водночас моніторингові телеграм-канали зазначили, що ймовірною причиною вибухів у прикордонні Росії з Україною можуть бути удари по пускових установках російських загарбників, якими вони регулярно обстрілюють нашу територію. Варто зауважити, що вони не виходили на пускові пункти, тому є ймовірність, що така інформація є цілковитою правдою. Дало реакцію і Міноборони ворога. Там розповідають про знищення аж 31 безпілотника над вище названими областями, а також включно Курською. Тривожно на Росії не лише на словах, але й на слуху. Нещодавно там пролунав сигнал повітряної тривоги. Бумеранг відплати за вторгнення до України, схоже, долітає до цивільного населення країни-терористки разом із невідомими безпілотниками. Сирени лунали по всій території держави, а тривога вже встигла добряче налякати жителів Москви. Це могли бути кадри з фільму, але наразі така реальність для країни ворога. 588-й день повномасштабного вторгнення, а на Росії все за планом. Ось такі звуки чули у Москві, Новосибірську, на Уралі та в Приморському краї. До слова, на відео, яке ви щойно побачили, місце, що розташоване неподалік Кремля. Додам і те, що Міністерство надзвичайних ситуацій Росії напередодні попередило про ці заходи. Сирени лунатимуть з гучномовців на вулицях, а також повідомлення про це буде в ефірі радіо та телебачення. Перевірку готовності до режиму «все за планом» вмикають в середу і в окупованому українському Криму. Раніше місцеві посіпаки Путіна анонсували там підготовку до цивільної оборони. Цікаво, причина невідомих БПЛА чи може в чомусь іншому? Напишіть ваші припущення у коментарях. Несподівані перевірки сповіщень на Росії прокоментував і речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат. Цитую.
Не знаю, до чого вони готуються. Може, це заняття з гражданської оборони, чи як там воно називається. Якщо думали, що війна їх не коснеться, то коснеться уже. І, як бачите, в різних регіонах. Цілком можливо, що російська пропаганда спробує в такий спосіб акцентувати увагу на угрозу київського режима. Мовляв, от дивіться, тепер вам доведеться бігати під сиреною бомбосховища. Можливо, зважаючи на те, що я вам раніше вже розповідала хвилиною тому, росіян недарма привчають до сигналу небезпеки. Друзі, що думаєте з приводу почутого? Чи пов'язані звуки тривоги по Росії з атаками невідомих повітряних об'єктів? Напишіть свої домисли у віконечку для коментарів під цим роликом. Також не забувайте підписуватись на наш канал та ставити ваші вподобайки.